Вітаю вас на каналі Доріжка з хрестиків. Мене звати Ліза. І сьогодні я вам покажу підсумки мого вишивального тижня. Сьогодні в мене останній день осені, 30 листопада. Мій вишивальний тиждень почався 23 листопада. Ну і завтра вже буде 1 грудня, в свої права вступить зима. Ну і хотілося б вам, знаєте, зробити такі підсумки мого тижня, щоб вже почати з нової, так сказати, сторінки 1 грудня. Ну, щоб, знаєте, не робити поміж <laughs> сезонами включення. Тож так, почну я з процесу, на котрому нашилося найменше. Взагалі, там в мене нашилося на цьому будинку від riznobarvna.ua лише 178 хрестиків ось в цій зоні. Це все, що нашилося. Більше я не спромоглася. Але в мене є дуже добрі просування по деяким іншим процесам, і навіть є два фініші. Тому я не вважаю, що це якась така, знаєте, проблема. Маю надію, що я за грудень зможу відшити цей будинок і ще одну роботу, з котрою я з вами також поділюся. Дуже б мені цього хотілося. От. Але мені подобається, що з цього виходить, чи що в мене з'являється тут на канві. Дуже яскраві кольори. І в мене, до речі, не всі кольори є, щоб ви так розуміли собі, як я починаю процеси. Більшість кольорів є, і добре, і починаємо. Всіх немає, ну нічого, докуплю в процесі. <laughs> Але іноді мене просто не зупинити зі стартами. Тому це зараз приберу і покажу вам ще щось цікавеньке. Далі процес, на котрому я вишила трошки більше, 311 хрестиків. А, до речі, забула сказати, що на пряниковому будинку в мене вже 23%. От. На цьому процесі в мене вже 34,5%. І, можливо, ви помітите, пам'ятаєте, не пам'ятаєте з минулого тижня, з минулого відео, що в мене не було ось тут частинки трошки. Ось тут я таки дошила стебла цим кукурузкам. Ну і вишила ось тут ось цих двох воронів. Так, мені здається, що це ворони.
Бо ворона це ж не українською, ворон. Ну, це от ця пташка <laughs> чорна. Не знаю, як українською. Мені здається, що ворон. Ну, бо мені здається, що це чоловічий рід. У будь-якому випадку нашилося 311 хрестиків, це 34,5%. І так, знаєте, непомітно для себе я майже відшила, ну, я відшила реально третину, а хотілося б до кінця року, можливо, дійти до половини. Не знаю, чи буду вишивати також кожного тижня там по 100-200 хрестиків, знаєте, одну ниточку там повністю метрову зашити. Можливо, так буду робити. Подивлюся, але не хочеться закидати цей процес. Хотілося б, щоб до наступної осені, бо не просто до Хеллоуіну, а от до наступної осені хотілося б мені вже закінчити цю роботу і, можливо, натягти її на пінкіп з підложкою, котра буде більша, ніж цей пінкіп, зробити її також цікавого такого осіннього кольору, можливо, в якийсь візерунок осінній. Ще подумаю, але ось така ідея в мене зараз з'явилася, ну, нещодавно. <laughs> От, можливо, щось з цього вийде, не вийде, не знаю. Можливо, я ще й передумаю 100-500 разів <laughs> з цим всім, але якось так на даний момент. Далі покажу вам процес, на котрому я нормально так просунулася, і на якому в мене вже 76% зроблено. Але, ну, хотілося б до кінця, ну, на наступному тижні вже хотілося б завершити цей процес. Залишилося в мене 1800 стібочків, це десь 700 хрестиків, і інші це бекстіч. От. Не знаю, маю надію, що вийде, я буду дуже старатися, але, ну, подивимось, чесне слово, <laughs> я цю роботу мала вишити вже б, закінчити на цьому тижні, бо вона в мене випала як штраф в нашій грі в фантах з дівчатами. От. Але не сталося, як гадалося, <laughs> не змогла я її вишити. І, ну, що я вам скажу? Я згадала про неї лише в суботу. І в мене, знаєте, так, не було, що я вишивала щось там вечорами одне, а вдень інше. Ну, тобто в мене не було вечорів вишивальних. В мене вишивальний був тільки один вечір, вчорашній, ну, вечір, день навіть, так, суботи.
І то в мене там було, напевно, годин 5 і все. Це за весь тиждень найдовше, що я вишивала. Ну, сьогодні неділя, сьогодні ще подивимося, можливо, буде в мене 3-4 годинки. От, але, ну, я ж кажу, небагато. Нашилося 1283, мені здається, хрестиків. Це вже 76%, як я вже сказала раніше. От, і я буду сподіватися, буду намагатися вишивати ще і ще на цьому тижні, щоб її завершити. Ось так. Якби я пам'ятала, що мені треба її завершити, там було більше, там 2700 всіх стібочків, хрестиків разом. От, і якби я пам'ятала раніше трошки, там з вівторка, середи, то я б її закінчила, скоріш за все, на цьому тижні. Але, на жаль, так не сталося. Я про неї згадала лише в суботу. Ну і, хоча, знаєте, я не думаю, що я б нашила ті 2700, бо цей процес я якось на роботу носила двічі, і кожного разу я майже на нього щось переливала. Тому я не думаю, що я б його на роботу з собою взяла. А по вечорам я не вишивала протягом тижня. Тобто, ну, можливо, завершила б, можливо, не завершила б, я не знаю. В мене вечорами було там півгодини. От я за ті півгодини нашила одним кольором ото на пряниковому будинку один раз. І два рази по півгодини в мене було, щоб вишити бороду Миколаю, котру я вам сьогодні покажу. От. І то я її не повністю вишила, хоча там хрестиків тих, ну, мізерна кількість. І то я вам розповім потім історію, чому в мене вийшло вишити Миколая. Це вам такий маленький спойлер. Не дуже гарні такі цікаві події, але вам розкажу, щоб було зрозуміло чому. Тож, вже не завершила, але завершу наступного тижня. Ось так це виглядає. Хто не знає чи не бачив, я, здається, не показувала, як виглядала робота попередньо. Лише в попередньому відео, а в цьому не показувала, як до і після. Я ставлю фото, якщо його знайду, як було до. Не було в мене ось тут візерунку. Здається, лише оці палки були. Не було ось тут візерунку, не було ось тут повністю ще дошито, ну, не було в неї голови. Тобто були, можливо, ось цей був рукав неповний білим, і ось цього не було, я його дошила. І трошки почала вже чоботи, але тут мені не хотілося переставляти п'яльці, я хотіла зверху спочатку все дошити, а потім на низ перейти. От, тому наступного разу я вам вже її покажу повністю зроблену, але Буду ось тут дошивати ось ці хрестички, потім зроблю backstitch, потім ось тут дошию, зроблю backstitch, а потім вже пересуну. І, як ви бачите, моя проблема із закріпленням нитки все ще існує. Вже це восьма дівчина, але я так і не набралася сили і мудрості, щоб одразу їх всі закріпляти. Хоча після завершення кожної дівчини я вам кажу, що я буду намагатися їх закріпляти одразу, бо це потім муторно, це все робити. Ні, <laughs> не спрацювало. Ну, якось я не можу себе, ну, знаєте, так, вмовити, щоб одразу закріпити. Добре, переходимо тепер до найцікавішої частини, до моїх двох фінішів. Так, цей фініш, котрий я вам зараз покажу, я зробила в понеділок. Зробила в понеділок, і зараз розповім, чому ж так вийшло. Ну, я дуже рада, але я не планувала його завершити в понеділок, тому що я поїхала в місто Торонто, мені треба було, якби в мене був прийом на подачу документів, і ми летіли нічним рейсом. В півночі в нас літак був. Ми прилетіли тоді о 6 ранку. І поки ще не було нічого відкрито, ми там сіли в аеропорту, попили каву. І я сіла собі трошки повишивала, там у нас була годинка, потім ми поїхали на прийом. Гуляли містом цілий день, дуже втомилися. Якщо в мене вийде, я вам зроблю зараз вставочку ось тут, відео, як ми ходили в акваріум. Там багато і акул, і скатів, і рибок. Ну, маленьке, можливо, там на 30 секунд в мене вийде зробити вставочку.
Сподіваюся, що вставочку ви зараз побачили. Якщо ні, то я перепрошую. Знаєте, що я намагалася зробити її. От. Але якщо ви її бачили, я маю надію, що вам сподобалося. Рибки прекрасні, я можу за ними споглядати просто годинами. Якби в мене був вдома акваріум, неважливо, великий, маленький, я б, напевно, біля того акваріуму сиділа і забувала поїсти <laughs> протягом дня, тому що я просто дивилася б на рибок. Обожнюю рибок. От. І сталося так, що ми приїхали в аеропорт, щоб їхати назад того самого дня. Так, знаю, що так не робиться, але іншої можливості не було, треба було... Коли я брала квитки, я не знала ані мого, ані мого хлопця розкладу на роботі, і чи нам дадуть вихідні. От, нам їх дали. <laughs> Тобто ми були у вівторок вихідні обидва, але це вже було після того, як я взяла квитки. От. І так сталося, що наш літак затримали на 2,5 години. Тобто ми туди приїхали за 2 години до літака. Я сиділа, вишивала. Потім ми приїхали Ну, сиділи ще 2,5 години, я сиділа, вишивала. Ну, тобто це 5,5 годин, а зранку ще ота півгодинки-годинка, це 6 там з копійками, так? І ось, будь ласка, вам вишитий Миколай. Я брала одразу всі нитки, повні мотки я не брала, я просто брала відрізки. Наприклад, того я знала, що мені золотого не треба багато, мені чорного треба, там, я не знаю, можливо, сантиметрів 15, бо там тільки два хрестички ось тим вишивалися в очах, так? На лице, руки також там багато не треба. Ну, тобто я взяла так собі відрізки по метру і пасмою взяла. На всяк випадок, знаєте, там порветься, щось розільється, якийсь колір, порветься, може, ниточка DMC муліне, ніхто не знає, що може статися, так? Взяла трошки ось цих моїх ниток пухнастих. До речі, кому цікаво, ну, подивитися, як я розплітала нитку для в'язання, щоб зробити з нею нитку для вишивання, ви мені напишіть. Я вам на відео покажу. От мені знадобилося, напевно, що хвилин 30, щоб зрозуміти принцип, як розплітається нитка для в'язання, тому що я ніколи нею, ну, нічого не робила. От. То я вам покажу, як це все відбувається. Але ось такий Миколай в мене вийшов від, не сказала, Людмили Холодової. Я трошки змінила йому вбрання, він мав бути червоним вишиватися, але я вишила з такою ниткою з переходами. І дивіться, тут які взори. Взори. І ось тут у нього якби руки також цим беком виділені, так? Цією блискучою ниточкою, такою самою, як і взір тут. І ось така ниточка пухнаста. Я її ну, вишила, так? А потім просто взяла ліпучку цю, як і на звичайну пухнасту нитку, і як не просто, у мене манікюр поганий, але я вам покажу, не просто так вверх-вниз я робила, а я просто чесала отак вбок. Раз в одну сторону, в іншу, вниз, нагору. І вона тоді розпушувалася, бо якщо так робити, то воно по дві, по три ці волосинки видьоргувало, і це трошки довго. А так, якщо ну, отак от щісувати в бік, то нормально. А потім я підрізала йому, що там, де рот, я і підрізала оці ворсинки, щоб не закривали ці хрестики, щоб було видно. Ну, мені здається, що так гарно. Досить непогано вийшло. В нього борода біла. Можливо, на камеру вам видається, що вона трошки така кремова жовтувата, ні, вона білосніжно-біла.
От. Ну, ось такий в мене гарнюній Миколай. Я йому ще задніх не приклеїла. От. Ну, от бачите, ззаду як виглядає. Вона також пухнаста. Ось так от збоку. Але, ну, вишивалося, я не скажу, що тяжко, вона трошки така пружиниста, пружиниста трошки. І від неї, от бачите, він не рівно лежить. Ну, от бачите, він зі сторони в сторону. Це тому, що ось ця нитка, я її, напевно, від стресу, поки нам літак затримували, перептянула. От, але я її випрямлю, коли буду натягувати, ну, не натягувати, а на клей саджати, то я під прес його посажу, щоб воно нормально заклеїлося. От. І я буду його ставити на підставку на стіл. Ось таким чином. Не знаю ще, якого кольору буде в нього задня сторона. Я дуже перепрошую за свій манікюр. Я на стресі все це поздирала. В мене <laughs> тяжкий тиждень був, <laughs> дівчата. Я, ну, так. <laughs> Якось так. От. Ну, ось такий Миколай. А чому тяжкий тиждень був? Бо, по-перше, літак затримали. По-друге, в нас на роботі була різдвяна вечірка, і ми підготовлювали все. Треба було перевірити і банкетну залу, і конкурси, і призи, і з'їздити це все купити. Саме тому в мене і не було часу на вишивку, тому що я їздила, купляла по різним магазинам, ми підбирали, що кому, і як, і чому. От, <laughs> ще треба було прикрашати це все. Ну, і залу, і банкетну, і наш офіс, бо я в комітеті такому, котрий займається всіми цими святами. І також в п'ятницю це відбулося. Тобто, ну, знаєте, в понеділок ми оце з півночі до... Ну, ми десь о півночі приїхали додому, тобто у нас 24 години не було вдома, навіть більше, тому що ми виїхали о 9 вечора, тобто це 27 годин ми були без сну, тому що в літаку <laughs> в нас і туди, і назад були дітки, котрі плакали. От, тобто ми поспати не змогли. В вівторок ми відсипалися, тобто я не вишивала взагалі. От в мене середа була, четвер і п'ятниця протягом дня в офісі я повишивала, і було трошки часу в середу-четвер, там по півгодинки, і от субота. Ну, тобто, <laughs> при великому навіть бажанні, якби я вишивала тільки лише оцю дівчину, котру я вам трошки раніше показувала, то я б її тільки і вишила за весь тиждень. От. Ну, але, <laughs> ну і в сім'ї трошки зараз така ситуація несподівана і складна. Нікому не Нікому не радила б через це проходити, але все буде добре. Ну, але це додає стресу, тому про ніякі манікюри в мене навіть не стояло питання перероблювати, щось дороблювати. Але я відволікалася вишивкою. От. І, як ви бачите, я завершила старт. <laughs> Я зробила фініш, ну да, свого літнього старту. Це така яскрава, яскрава, яскравий метелик. В мене було завдання в Ціпобінго осінь від, ну, дівчата ми там грали протягом всієї осені, і я закрила всі комірки. От, і це була остання комірка, котру мені треба було завершити. Тож, мені треба було дошити цього метелика. От. І в п'ятницю протягом дня в офісі я таки його завершила. Ну, я його вишивала і в середу, і в четвер, і в п'ятницю. Трошки я його повишивала перед тим, як ми вилетіли в неділю, виходить, так, з неділі на понеділок, цей вечір був до 9 вечора, перед тим, як ми виїхали, я трошки його повишивала. От. І за оцей весь тиждень я нашила 1216 хрестиків на ньому разом з бекстічем. Дивіться, як він переливається. Бачите? Оця ниточка всередині, це така ниточка 3799 ну, вона металік з бавовною, з муліне, вона така хвиляста трошки. От. А по контуру я взяла, це в мене був, що це в мене було? Зараз вам скажу. Це в мене був цей діамант, ось такий чорний, D310. От. І він виглядає не так грубо, ну, не так широко, як ось на цьому маленькому метелику, тому що на маленькому метелику спочатку тут вийшло 3799, а потім ще доданий оцей діамант. А я вишила просто цим діамантом, мені здається, так, ну, також непогано виглядає. Я не хочу вже додавати нічого, ніякого 3799, ніякого 310, ні одної, ні двох ниток. Мені так подобається. І вона виглядає, ну, я б не сказала, що схоже, але, ну, я б сказала, що дуже не схоже від оригіналу, але мені так подобається. Це така кольоротерапія, я вам не можу просто передати. Ці метелики просто щось із чимось. Я від них просто в захваті і, ну, <laughs> я маю надію, що я ще Ну, цього місяця не знаю, цього року також, але я б хотіла ще 2-3 метелики повишивати. В мене є, знаєте, такі схеми, котрі підходять під DMC, ну, які вже є DMC-шними. Але я дуже рада, що я використовую нитки, котрі я не використала б в жодних своїх інших процесах. От. Тобто, і навіть якщо в мене є схеми в DMC, я буду пробувати підбирати щось не в DMC. От Loops and Hoops, я їх більше ніде не використовую, і в них немає відповідників в DMC, таких, знаєте, один в один прям. Але є схожі кольори до DMC, і от я їх використовую. Тобто я використовую всі, але якщо є відповідники більш-менш схожі, то я ними користуюся відповідно. Відповідники, відповідно, ну, сказала, звісно. <laughs> Так. Ну, оце все, чим я з вами хотіла поділитися. Маю надію, що вам сподобалося, і підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, до речі, як вам мій метелик, або як вам мій Миколайчик. Я дуже задоволена всіма своїми роботами, котрі повишивала на цьому тижні, тому що я знаю, що я зробила мій максимум. От все, що в мене вільний час був, я не відпочивала, не лежала на дивані, а сиділа на дивані і вишивала. Отак. Ну, вишивка для мене це відпочинок, але я маю на увазі, що я просто не лежала там, дивилася серіали, а я себе піднімала, намагалася підняти собі настрій ось таким ось дійством. Тож ще раз вам дякую. Дякую, що дивилися до кінця. Бажаю вам гарного тижня. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!